Краєзнавчий музей Калущини після ремонтних робіт знову запрацював. У День Незалежності України відбулося відкриття оновленого музею. На оснащення музейного комплексу з бюджету Калуша виділили півмільйона гривень. За ці гроші виконали внутрішні роботи, зокрема оновили побілку та встановили сучасні експозиційні вітрини. У День Незалежності відбулося відкриття та освячення музею.
Ми не варті майбутнього, якщо ми не будемо пам'ятати минуле. Сьогоднішній день – це дійсно надзвичайно велика і приємна подія в культурному житті міста, відкриття оновленого приміщення. Ми цього довго чекали. У нас є все для того, щоб плідно працювати, працювати на благо громади міста.
На відкриття музею завітало чимало калушан. Серед них відомий український письменник з Калуша Юрій Іздрик. Митець також вирішив долучитися до оновлення музею, подарувавши раритетний примірник першого номера літературно-мистецького журналу «Четвер».
Для мене люди поділилися на тих, з ким є про що говорити, з ким нема про що говорити взагалі. А е, от люди, які працюють в музеї, це люди, з якими є про що поговорити. І більше того, з ними є про що помовчати, і в них є про що послухати, тому що вони знають про наше місто більше, ніж будь-хто. І я з, з нагоди цього свята хотів би передати музеєві в якості, е, не знаю, подарунку, да? Оригінал макет першого журналу «Четвер», артефакт, який робився двадцять п'ять років тому, ще без комп'ютерів, папером, клеєм і ножичками.
Родзинкою виставки стали живі скульптури. Вони стояли в експозиційних вітринах, позначаючи ті громади, які проживали в Калуші – євреїв, німців, поляків. Також на відкритті оновленого краєзнавчого музею Калущини актори молодіжного театру «Любарт» презентували перформанс «Душа прапора». Ідея та постановка належить Володимиру Джавазі. Наразі в музеї експонують частину виставки. Зокрема, на двох вітринах представлені результати нещодавніх розкопок на вулиці Грушевського. В окремому залі зобразили тему війни, де виставили зброю зони АТО, а також світлини вояків УПА. У музеї відтепер працюватиме інсталяційна кімната, де у день відкриття відтворювали чаювання єврейської родини. Це данина єврейській громаді, якій раніше належало приміщення музею. Проект оновлення музею належить молодшому науковому співробітникові музейно-виставкового центру Артуру Єфремову.